Продається однокімнатна квартира в Немирові в новобудові, п'ятдесят метрів квадратних загальною площею. Ходімо на огляд. Будинок зданий в експлуатацію у дві тисячі дев'ятнадцятому році. Під'їзд доволі просторий та чистий. Нас зустрічає просторий коридор. Мебель цю власники забирають, але ви можете його облаштувати під себе. І зразу з коридору у нас іде спальня кімната. У нас з вами доволі простора та світла кімната. І яку б ви мебель свою не обрали, вона буде виглядати дуже гармонічно. Далі по коридору нас зустрічає ванна та туалет. Ванна також у нас дуже світла та простора. І спокійно розміщається пральна машина, доволі широка ванна, умивальник і люстер. Далі у нас саме цікаве, і це кухня. Це, напевно, мрія кожної жінки мати настільки велику і простору кухню, де ви можете зібрати гостей і запросити родину до столу. Також у нас є балкон, на якому поміститься не один велосипед. Квартира знаходиться на другому поверсі. І дуже круто, ця зима, яка у нас була, власник ні разу не вмикав опалення, тому що вона знаходиться всередині будинку. Всю мебель він вивозить і залишається вмонтована кухня. Вам вже не потрібно за це хвилюватися. Вартість даної квартири всього сорок три тисячі доларів. Тому скоріше записуйся на перегляд.